Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. Сьогодні знаходимося на приватному замовленні. Чистимо сосни від сухих гілок за допомогою такої вишечки. Там де думпер працює, хлопці збирають гілки. Апаратик стоїть десь там подрібнювач, а ось дивіться, яке тут дерево. Вирішив, що напевно треба взяти, видалити, бо дивіться. Ось таке маємо дерево з таким ось дуплом знизу.
Мурашка, мурашки з'їли.
Мурашки зробили вже там мурашник.
Кореня нема.
Хоча нібито дерево має зелену крону, але дуже пошкоджено знизу.
Все.
Знизу коріння. Тому наша думка, будемо видаляти чи не видаляти, що скажете, спецура?